Вітаю всіх! Продовжую тему, чи хоче наша влада деокупації територій. Тепер наша влада України хоче деокупацію Запорізької області. Наша влада хоче деокупацію Запорізької області. Взагалі хоче? Запорізька область. Четвірка жезлів. Так. Це навіть, ви знаєте, як проміжкова перемога для них вже буде. Четвірка жезлів. Тут хитрі дії, дуже хитрі дії такі цікаві. Так, це результативність, ви ж розумієте. Це реальний результат повернення Запорізької області. Зміна ситуації, переродження, новий етап, ви знаєте, повернення. І швидке вирішення якихось питань. З поверненням Запорізької області. Це швидке вирішення. Воно дає нам позитив. Їх треба вирішувати швидко. Ви ж знаєте чому. Знову тупік випадає. Неприємно. <clears throat> Тепер дивіться. Запорізька область: втрати, розпач, війна і тупік. Тобто повертати вони їх хочуть, але по ній такий тупік через війну, що просто капець. І ми розуміємо, що там є ресурс, який хоче ворог дуже. Україна зможе перемовинами повернути Запорізьку область. Україна зможе перемовинами повернути Запорізьку область. Помірність. Це відповідь так, але довго. І будьте добрі, не треба постійно паніку розводити на тему довго чекати чи ще щось. А як ви хотіли, результату іншого не буде. Головне, що можливо, а все інше можна почекати. Так, перемовинами це можливо, але це довгі перемовини. Відразу скажу, вони довгі по Запорізькій області, дуже довгі. Помірність — це дуже довга карта. Ось, знову таки, четвірка жезлів — це для нас це взагалі супер було повернення цієї області. І процес довгий, шлях довгий. І тут потрібна добра підтримка. Я б сказала, тут МАГАТЕ мені йде. Саме МАГАТЕ. Чому, ви самі розумієте? На даний момент ситуація така.